Спорт і ми діємо для здоров'я. Адже спорт – це заряд енергії, це сила, позитив, це настрій, це здоров'я. Доведено, що активні діти мають вищі когнітивні здібності, тож велика шана батькам за залучення дітей до занять спортом. Надзвичайно приємно спостерігати, як сім'я займається активним відпочинком, дбає про здоров'я, пропагує здоровий спосіб життя. Здорові діти, здорові родини – це майбутнє нашої України. Тато, мама та я – спортивна сім'я – найулюбленіший вид змагань у нашому ліцеї. Олімпійський фестиваль ми починаємо саме з наших наймолодших школяриків та їх батьків. Як же завзято, енергійно, весело проходять дні спорту в родинах наших вихованців. Прогулянки на велосипедах, катання на роликах, відвідування фітнес-залів, плавання, футбол, рухливі ігри. Це зміцнює сім'ю, гартує здоров'я, значить робить здоровою і щасливою родину. А здорова родина – міцна країна. Незважаючи на воєнний час, спортивний рух в Україні не втрачає обертів, адже він допомагає зменшити тривожність, сприяє гартуванню організму, вихованню патріотизму. Сьогодні ми беремо приклад з героїв українського спорту, які прославляють Україну на увесь світ, з наших сильних, мужніх, сміливих воїнів, які захищають нашу країну, її незалежність. Школярі п'ятих-восьмих класів демонструють на Олімпійському фестивалі свої улюблені види спорту – підтягування, футбол, вело- та мотопробіги, гімнастику, бокс, різні види боротьби, заняття фітнесом. Переконані, що наші діти будуть сильними, здоровими громадянами України.
Давай вперед, за перемогою, давай вперед, давай вперед, давай вперед, за перемогою, давай вперед.
Здоровий спосіб життя – основа здорової нації. Саме цей вислів став девізом для наших старшокласників. І на Олімпійському фестивалі, і в повсякденному житті вони займаються пропагандою цих ідей серед молоді та юнацтва. Молодь вибирає здоровий спосіб життя. Любіть спорт, будьте активними, здоровими, а значить щасливими.
Давай вперед, за перемогою, давай вперед, давай вперед, давай вперед, за перемогою, давай вперед.
Фітнес на захисті фізичного та психічного здоров'я під час воєнного часу. Приєднуйтесь, робіть як ми, робіть краще нас! Друзі, у спорті давайте починати з найпростішого. Усе починається зі слова «спробую». Спробуйте себе у ранковій зарядці, пробіжці, спортивних розминках, занять аеробікою та фітнесом, що є дуже сучасним та популярним. Разом займаємось спортом! Разом перемагаємо!